Лаваш з куркою. Вітаю вас на каналі Щось добреньке. Нам потрібно помідора, соус бургер і сирний, кукурудза, гриби шампіньйони, сир сулугуні, куряче філе, соєвий соус, часник, перець, хмелі сунелі, сіль, вірменський лаваш. Нарізаємо куряче філе маленькими кубиками. Просмажуємо зі спеціями і соєвим соусом. Чистимо та нарізаємо гриби. І теж смажимо. Добавляємо соєвий соус. Нарізаємо помідор. Натираємо сир. Розкладаємо лаваш, наносимо соус. Добавляємо курку, помідори, грибочки, кукурудзу і посипаємо сирком. Та скручуємо лаваш. Ставимо лаваш на гриль. І чекаємо готовності. І все, наш лаваш готовий. Всім смачного!